Що ми тут купили? У вас все вийде? Спасибо, у нас все вийде. Що ми тут взяли? Айсбоба і капуч. Дивись, тут скошено, тут не скошено. Прикольно. Клас. Ні, я ще не пробувала, зараз буду пробувати. У мене зі смаком апельсин. І, виходить, оці кульки, тапіок вони називаються, зі смаком лимон лайм, здається. От, я буду вперше пробувати BubbleTea. Що?
Туди підемо, сядемо.
Саме в цьому закладі. Я вже пробувала, але мені до цього не зайшло. Воно було, типу, якась кава розбавлена з водою, ці кульки було взагалі не то. Зараз буду пробувати. Ну, лимонадик. Лимонадик. Кульки аж внизу, паличка не достає. Сьогодні у нас 1 квітня, і сьогодні я ввечері о 19 йду на концерт Макса Барського. От, дуже, дуже така excited. Також я сьогодні в телеграмі прочитала, що у нас з Сахари. Ну що, я тебе не чіпаю. Іде, возмущається, що із Сахари до нас прийшли якісь піски і що повітря забруднене. Ну, тому ми вийшли погуляти, да? Логічно. Але дійсно погода класна. Вчора було супер жарко і сьогодні також тепло. Клас. Після прогулянки ми приїхали додому, я трошки перекусила, випила чайочок і вже готова їхати на концерт. Зараз у нас 6 година. Я вже викликала таксі. Буду їхати до подружки і потім ми разом на машині доберемось до філармонії. Я вже собі взяла водичку, хочу пити. Все, прямую до подруги. Уже 18:20 часу. В обмаль.
Watch me.
Тому що саме тут я вперше переклав всі пісні українською мовою. Саме тут я сидів в гримерці, так, хочу танцювати, що мені робити? Ну, зараз вона вже українська, але вона не виходила. Вона буде тут зараз, я її заспіваю, і вона тут і залишиться. У ваших серцях і ваших спогадах. Хочу танцювати. Ти забув і тепер на серці, але ж тебе люблю я. Що? Ти соромишся? Привіт. Здорово. Як тебе звати?
Герман.
Герман? Прикольно, класне ім'я. Це мені? Дякую тобі велике. Це дуже красиво. Клас, мені дуже приємно. Дякую.
Після концерту ми залишились у друзів, зараз 6:18. Ми прокинулись, хлопець має їхати на роботу в інше місто, а я далі їду додому спати. Дуже хочу спати. Всім привітики! У нас сьогодні четверте. Як буде апрель? <laughs> Квітень. Всім привітики! У нас сьогодні 4 квітня. Ми тільки що з хлопцем знімали відосики на TikTok. На його TikTok. Зараз прийшли в Мак трішки поїсти. До речі, я так і не сказала свій відгук про концерт Макса Барського. Всім раджу сходити. Якщо буде в вашому місті, обов'язково підіть. Концерт бомба, клас, дуже красиві дівчата, балет, обалдеть. Мені дуже сподобалось. Моє замовлення несуть. Та ти що, яку нам смакоту принесли? Я насправді вже давно не їла в Макдональдсі. Тому приємного нам апетиту. І вам, якщо ви теж їсте. Сьогодні у нас буде вечір малювання, і нарешті ми візьмемо за цю картину, яку ми купили у Львові з аніме. І оскільки немає у нас цієї штуки спеціальної для кісточок, це буде в рюмки.
Є.
Є? А наш тоді я набрала оце рюмку.
В столике, наверное, где-то.
Ну, блін, треба десь шукати, я не знаю, де його шукати. Будемо дивитись щось на Ютубі або гострих картузів. Гострі картузи?
Да.
<laughs> Прикольно. Гострі картузи будемо дивитись. Ми вже на четвертому сезоні.